Так от, у столичному Т Ц К і в поліції прокоментували рейд після концерту «Океану Ельзи». У київському військкоматі зазначили, що такі перевірки проходять регулярно і конфліктних ситуацій одинадцятого жовтня зі співробітниками Т Ц К нібито не виникало. Водночас, за даними ЗМІ, деяких чоловіків затримували та саджали до поліцейських автомобілів. І правоохоронці кажуть, що здійснювали забезпечення правопорядку і реагування та перевіряли документи.
І я нагадаю, що у п'ятницю біля Палацу спорту з півсотні представників Т Ц К і поліції влаштували перевірку чоловіків. Тоді якраз закінчився концерт гурту «Океан Ельзи». В людей, які виходили з приміщення, перевіряли військово-облікові документи. Кільком виписали повістки і відпустили. А деяких чоловіків затримували та везли до Т Ц К. Присутні ж кричали «Ганьба поліції» і намагались перешкодити цьому затриманню. І після таких масштабних перевірок на одній з платформ оголошень масово почали перепродувати квитки на наступні концерти «Океану Ельзи». Перші повідомлення з'явилися всього за кілька годин після новини про саме затримання. І деякі продавці писали, що продають квитки за зниженою ціною і вимагають від і просять від чотирьохсот гривень до кількох тисяч.
Він ходив на концерт до Вакарчука, документи там перевіряли, і його за просрочену В Л К ТЦКшники в бус спакували. Відпусти, я благаю, відпусти, в Т Ц К не хоче йти. Він відпусти, я благаю, відпусти, не треба його в бус пхати.